А доживаємо вже. Доживаємо, то колись жили, а зараз доживаємо. День прийшов, слава Богу, що прийшов. Нічка прийшла, дякуємо Богові, що прийшла. Чи добре спала, чи не добре, як є, так воно й буде.
Таїса Микитівна, жителька села Черче, що на Камінь-Каширщині. Пані Таїсі вже 91 рік, та попри поважний вік вона не сидить без діла. Жінка самостійно веде господарство, доглядає за городом і навіть щодня готує для себе традиційні українські страви.
Печу босички, бабки деруни в картоплю натру напечу. От і так проживаємо ми. Хлібчик дочка приносить, а їсти варити ще таку сільську варку, борщик, яку кашку, якого босичка по сільському з бобу я сама роблю.
Її город невеликий, але доглянутий. Картопля, морква, буряки уже запланувала посадити цьогоріч.
По той пагурочок, ото дочка посадила дві грядки чоснику на зиму, то сьогодні була тут розкрила. На цій грядоці цибуля, а от вже будуть картопельки, бурачок.
Хоч і вік вже поважний, пані Таїса розповідає, любить спілкуватися та завжди рада гостям. Попри свої літа, жінка залишається енергійною. То до церкви піде, то з сусідами потеревенить.
Тяжко доживати. Доживати, бо то доживає, сили нема, все болить. А хочеться й побачити, а хочеться й почути, хоч і глухая. Новини слухаю, погоду слухаю. О, а так того нема що слухати. Б'ють та й б'ють. О, то того й не слухаю, бо мені голова вельми болить, мене тиск то впаде, то подойметься, то впаде, то подойметься. Та я того не трошки послухаю, як щось таке, бо а як ні, то ні.
Намагається усе робити самотужки, адже живе сама, каже пані Таїса. Проте часто на допомогу приходить донька. То грядку висадить, то щось смачне привезе. Сумно лише від того, каже, що онуки далеко.
Крім дочки, ніхто не допомагає. Внуки далеко.
Далеко де?
Одна я в Кременчуці, в Полтавській, А той другий в Польщі, а третій у Луцьку.
Попри вік, Таїса Микитівна не скаржиться на життя і завжди зустрічає гостей з теплою усмішкою. А для своїх рідних і сусідів вона вже не просто довгожителька, а справжній символ працелюбності та невичерпної енергії. Анна Рарох, Неля Прокопчук із села Черче для новин на часі.
Свариться дочка, придоці не кажу.